Він працює охоронцем 5 років, мріє стати кращим у своїй професії. За цим званням до Рівненського профтехучилища міліції приїхав із Кіровоградщини. Перед змаганнями, каже, інтенсивніше тренувався і підтягував теорію. Та перед стартом хвилювання зростає.
Хвилюємося трохи, ну. Що зможемо, те й зробимо, що в наших силах.
Хвилюється охоронець недаремно. Попереду 300-метрова смуга із перешкодами. Дорогою ще треба перескочити через паркан, влучно відстрілятися у напівтемряві, а на фініші підтягнутися 4 рази.
6,58.
Із таким результатом прибігли чернівецькі охоронці. Кіровоградець Олександр Чернега з напарником зі смугою перешкод впоралися на півхвилини швидше. За ідеальність і пруткість максимально судді присуджують 3500 балів. Та за кожен промах знімають щонайменше сотню. Підтягнувся хоч на один раз менше – мінус 150 балів.
Ще поки не визначились фаворити, тому що команди йдуть настільки кількість балів майже не відрізняється. Там іде різниця буквально 300, 400, 500 балів. Так що ще все попереду.
За званням кращого охоронця до Рівненського училища приїхали 28 команд з усієї України.
Стій, не рухатися, міліція! Кинь палку! Палку кинь! Лягни на землю, палку кинь!
Усі практичні завдання тут максимально наближені до їхньої щоденної роботи.
Кинь зброю!
Це тернопільська команда затримує злочинців, які проникли до житлового будинку. Із цим завданням впоралися майже ідеально, заробили 3250 балів. Та яка із команд переможе, судді визначать за 2 дні. Попереду на охоронців чекає ще рукопашний бій та 100-метрівка. Команда, яка посяде перше місце, до звання отримає 6 тисяч гривень. За друге місце 5 тисяч, за третє – 4 тисячі гривень. Визначать і кращих співробітників серед молодших інспекторів та міліціонерів-водіїв. До першого місця хтось із них отримає 3 тисячі гривень, до другого – 2,5, до третього – 2 тисячі. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.